Доброго ранку, діти! У далекій теплій країні, де завжди світить сонечко і часто йде дощик, росте дивовижна рослина – бананове дерево. Воно любить тепло, вологу і лагідне сонечко. Насправді бананове дерево не зовсім дерево, а велика трав'яниста рослина. У нього немає справжнього дерев'яного стовбура, лише багато міцних листків, які обгортаються один навколо одного. Зараз я розповім, як росте бананове дерево. Спочатку на ґрунті показується паросток банана. Потім із нього зростає молода рослина. Вона ще підроста, і на неї з'являється великий пурпуровий бутон. Із нього виростають гарні квіточки, а потім маленькі зелені бананчики. Вони ростуть, жовтіють і стають солодкими та смачними. Банани ростуть гронами, цілими кучками плодів. Їх обережно зрізають і везуть у різні країни, щоб люди могли поласувати цими фруктами. Банан дуже корисний. У ньому багато вітамінів і енергії. Його люблять і діти, і дорослі, і навіть мавпочки. От така дивовижна історія про сонце, тепло і смачні банани, що виростають просто з великої трави. Пропоную сьогодні зробити творчість – зліпити бананове дерево. Для цієї творчості нам потрібен великий шматочок зеленого пластиліну, невеличкий шматочок коричневого пластиліну, стека та макарончики. Спочатку розминаємо шматок зеленого пластиліну та робимо з нього товсту ковбаску. А потім з одного боку за допомогою стеки розрізаємо її навпіл, а потім ще навпіл. Це буде у нас листя та гілка для плодів. За допомогою пальчиків подовжуємо стовбур.
Зараз стовбур ми одягнемо в коричневий колір. З коричневого пластиліну робимо тоненькі млинці, розмазуємо їх по стовбуру, і він стає коричневим. А зараз робимо листя. Воно широке, з розрізами з боків. В нас буде три листочки та гілочка з плодами. Розплющуємо пластилін там, де листочки. Він становиться широким, ось таким. А потім за допомогою стеки робимо надрізи. Ростуть банани на гілочці гронами, цілими кучками. І зараз ось на цій гілочці в нас з'являться банани. Банани макарончики. Ось така цікава творчість у нас сьогодні вийшла. Дуже чекаю і від вас, діти. Бананове дерево з макарончиків.